Кошарами, ну сто процентів. І це спричинюється до того, що з одного боку ми є кістляві, тобто голодні, тобто не наповнені тим сенсом, тим добром, тою повнотою життя, тим, що потрібно для мене, тою святістю і так далі, і так далі. А з іншого боку, ми настільки ліниві і настільки є нам комфортно в тих наших малих гріхах, що ми просто рушитись з них не хочемо, бо врешті ті гріхи нам подобаються, ні? І так сидимо між тими двома кошарами, і якось нам так подобається в міру, ні? Ну ніби ми не є в пеклі, ну і ніби не є в небі, ну і файно, пройшли з тими гілками, і як ті осли стоїмо, ні? Надуті. Повноти щастя нема, повноти зла також нема, отже, що мені робити? Ну, осел, ні? Вибачте, ну. І що робить Господь? А тепер добра новина, ну? Для нас ослів добра новина, спокійно. Ісус каже так: я прийшов тебе, осле, відв'язати, ти, який прив'язаний між двома кошарами, і впроваджу тебе до Єрусалиму. А що таке символ Єрусалиму? Це символ такого місця, де є повнота, небо, добро, щастя, ну все те, що людина хоче. Я тебе туди допроваджу, відв'яжу, я тебе відв'яжу і допроваджу. І то як я тебе заведу? Дивіться, як Ісус заведе. І це другий образ, дуже гарний. Я взагалі на тебе сяду. Ну це фантастика. Я на тебе сяду. Що це за образ? Я сам тебе допроваджу, бо ти, осле, не знаєш взагалі, куди йти. Навіть як ти би хотів рушитись до чогось доброго в житті, то ти просто зараз як підеш, то знов залізеш в щось, ні? Я ж тебе знаю. То я тебе сам допроваджу. Мене цей образ несамовито торкає. Моє серце просто хотіло це чути. Я дуже, дуже цього потребую. Направду, щоб Ісус сів на мене. Тобто, щоб Господь взяв мене у власність, у свої руки, у свої татові добрі руки і почав мною врешті керувати. Бо я, як той осел, глупо лежу між тими кошарами. З одного боку є голодний любові, добра, святості, а з іншого боку не хочу залишати тих моїх гріхів, того зла, бо те пасовище мені теж трошки подобається, це зле, ні? І не хочеться мені нікуди йти, бо мені комфортно в тій ситуації і так далі, і так далі, і так далі. Потребую когось, хто на мене сяде, візьме мене і туди допровадить. Бо як я би сам міг, то я би пішов, але я вже не можу.
І тому Бог прийшов цю неділю. Сьогодні така радісна неділя, що просто. Він прийшов нас відв'язати. І запро... відв'язати замало, бо зараз як піду кудись, то ще гірше буде. А мене запровадити просто. Дивіться, як це робить Ісус. Ну це взагалі космос, це взагалі. Дивіться, як Він це робить. Зауважте, що коли Він посилає учнів відв'язати того осла, то Ісус усе передбачив. Всі ситуації, всі питання, все, що станеться з тими учнями по дорозі, коли будуть відв'язувати того осла, Він передбачив і їх навчив, що робити. Ті учні знають тепер, як треба запитати, знають тепер, що треба відповісти, знають, як треба відреагувати. Дивіться, Ісус знає всі наші сумніви, всі наші наперед ситуації і дає чіткі інструкції тим учням, щоб їм вдалося зробити це. Люди, бо ми хочемо дійти до якоїсь повноти щастя, любові, але щоб нам вдалося, треба, щоб Ісус нас навчив, ні? Сьогодні Ісус хоче це зробити з кожним з нас. Дозвольмо в цю неділю, не тримайте тільки галузки, трошки, щоб тими галузками себе підігнати, ні? Е, дозвольте, щоб Ісус вам сьогодні все пояснив. Треба врешті закінчити з такими дурними ідеями, що ми самі все знаємо. Ми знаємо, як закінчити війну, ми знаємо, як примиритися в сім'ї. Ми все знаємо взагалі. А як поможуть нам ще хтось ззовні, дадуть трошки чогось, то ми взагалі вже все знаємо. Ні? Ну, викиньте такі дурні думки, що ми все знаємо, що ми самі спасемось, що ми самі себе допровадимо до чогось кращого, що як зараз візьмось за себе після сповіді,